До центральної виборчої комісії подавати документи на реєстрацію кандидатам у народні депутати Юрій Бобер і не один. Разом з ним його однодумці: активні учасники революції гідності, герої Майдану та воїни афганці. Я йду до Верховної Ради з однією цілі для того, щоб мати реальний вплив на вирішення найгостріших проблем наших житомирян, для того щоб відстоювати інтереси своїх земляків на всіх рівнях. В нас в Верховній Раді одні і ті самі лиця. На сьогоднішній день треба пора вже міняти лице для того, щоб дійсності реальних людей, які будуть дбати про націю, будуть дбати про цілісність держави і про свій народ. Ця людина буде завжди дбати про тих, кого вона представляє. Ми знаємо, Юрія Григоровича вже певний час, вивчали його діяльність. Знаємо про те, що він зробив у Житомирі для Житомирян. Ця людина доказала в місті Житомирі, що якщо приходить професіонал, то він досягає мети. І ця мета тільки йде на покращення для життя нашого міста. У разі обрання народним депутатом Юрій Бобер у перші дні роботи нового парламенту планує внести на розгляд ради законопроект щодо відкликання народного депутата у разі неналежного виконання їм своїх обов'язків перед виборцями. У разі невиконання закон повинен Працювати в тому напрямку, щоб громада могла безперешкодно відкликати народного депутата. Таким чином ми зможемо відновити довіру наших земляків, наших виборців, які вибирають, які довіряють тим чи іншим кандидатам на своєму окрузі. Також Юрій Бобер сказав, що поважає своїх конкурентів на парламентських перегонах, та, втім, закликає їх укласти угоду про проведення чесних виборів без фальсифікацій та брудних технологій.